Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо ТОП-10 бюджетних комбайнів вартістю до 10 тисяч доларів. А ми ще не посіяли, скажете, до чого тут комбайни? Час летить швидко, і якщо сани готують влітку, то про збиральну техніку варто задуматися щонайпізніше навесні. Щоб не склалася така ситуація. Здавалося б, всі агротехнічні заходи виконані вчасно, сформований урожай стоїть в полі і готовий до збирання, а комбайна нема. Тоді доводиться наймати чужий, а орендований комбайн – це ще той квест, оскільки існує золоте правило власника: поки своє не зберу, нікуди не поїду. Гірше тільки розраховувати на техніку людини, яка виключно на цьому заробляє, бо їй нема ніякого діла до якості збирання. Як правило, винайм комбайна супроводжується невчасним збиранням урожаю, нерівномірним зрізом стебла та значними втратами з усіма наслідками. Тому мати старенький, бюджетний комбайн не розкіш, а сувора необхідність для ефективного малого фермера. Бо, як кажуть досвідчені люди, якісна посівна починається зі своєчасно та якісно зібраного попереднього урожаю. Отже, поїхали! На 10-й сходинці нашого рейтингу John Deere 925, 932 та 935. Ціна коливається від 7 до 9 тисяч доларів. Потужність двигуна від 52 до 75 кінських сил. Витрати палива при збиранні зернових 6-8 літрів на гектар. Ширина жатки від 2,5 метрів до 3 метрів 5 сантиметрів. Об'єм бункера 1700 літрів. Продуктивність 3-5 гектарів на день. Земельний банк 15-20 гектарів. Його переваги: компактність, маневреність, надійність та економічність. Є й недоліки: відсутність кабіни, мала висота вивантаження зерна та дорогі запчастини. Ці моделі комбайнів John Deere мають приблизно однакові характеристики, тому й знаходяться на одній позиції в рейтингу. Підходять для фермерів з невеликим земельним банком, який включає в себе ділянки з маленькими площами, наприклад, городи, особисті селянські господарства, паї до 4 гектарів. Техніка компактна, надійна та економічна. Дев'ята позиція. Massey Ferguson MF 206. Ціна від 4,5 до 11 тисяч доларів. Потужність двигуна 68 кінських сил. Витрати палива 6-8 літрів на гектар. Ширина жатки 2,5 метри. Об'єм бункера 2200 літрів. Продуктивність 4-6 гектарів на день. Земельний банк 30-40 гектарів. Переваги: компактність, маневреність, надійність, економічність.
А недоліки такі: відсутність кабіни, мала висота вивантаження зерна, дорогі запчастини. Даний комбайн дуже схожий за характеристиками з попередніми моделями John Deere, але за рахунок більшої системи обмолоту, паливного бака та бункера здатен збирати зерно на більших площах у комфортному режимі. Саме тому MF 206 знаходиться на сходинку вище. Восьма позиція Volvo S830. Ціна коливається від 4 до 10 тисяч доларів. Потужність двигуна 56 кінських сил. Витрати палива 7-9 літрів на гектар. Ширина жатки 2 метри 64 сантиметри. Об'єм бункера 1900 літрів. Продуктивність 4-6 гектарів на день. Земельний банк 30-40 гектарів. Його переваги – компактність, маневреність та надійність. Є й недоліки: відсутність кабіни, мала висота вивантаження зерна, розміщення двигуна поряд з водієм, висока ціна на деякі запчастини, а також їх дефіцит. Основна перевага Volvo S830 перед схожими моделями інших брендів – його вартість. Але слід зважати і на дефіцит запчастин та їх високу ціну. Номер 7. Sampo 500. Ціна коливається від 7 до 14 тисяч доларів, потужність двигуна 72 кінських сили, витрати палива 6-9 літрів на гектар, ширина жатки 2 метри 60 сантиметрів, об'єм бункера 2100 літрів, продуктивність 6-8 гектарів на день, земельний банк коливається від 40 до 50 гектарів. Переваги – компактність, маневреність, надійність та економічність. Недоліки – можлива відсутність кабіни, мала висота вивантаження зерна, дуже дорогі запчастини та дефіцит деяких запчастин. Sampo 500 – більш продуктивний комбайн, але мати треба на увазі, що в разі поломки критичних деталей двигуна деякі з них купити неможливо. Звісно, що вихід завжди є, і проблему можна вирішити заміною на двигун D240 від трактора МТЗ-80. Але чи потрібно так ризикувати? Це вирішує кожен для себе. До того ж, двигун D240 поступається характеристиками рідному двигуну Valmet, тому комбайн стане менш продуктивним. Шоста позиція. Claas Consul. Ціна 4500 – 12 тисяч доларів.
Потужність двигуна 68 кінських сил. Витрати палива 7-10 літрів на гектар. Ширина жатки від 2 метрів 60 см до 3 метрів. Об'єм бункера 2000 літрів. Продуктивність 6-8 гектарів на день. Земельний банк 50 гектарів. Його переваги такі: компактність, маневреність, надійність, дуже якісний обмолот зерна з мінімальними втратами та широкий вибір запчастин. А недоліки наступні: відсутність кабіни, мала висота вивантаження зерна, розміщення двигуна поряд з водієм. Завдяки досить великому молотильному агрегату та відсутності проблем із запчастинами, клас «Консул» по праву займає шосте місце у нашому рейтингу. Номер 5. Нива СК 5. Ціна 1500 10 тисяч доларів. Потужність двигуна 100-120 кінських сил. Витрати палива при збиранні зернових 9-14 літрів на гектар. Ширина жатки 4-5 метрів. Об'єм бункера 3000 літрів. Продуктивність від 5 до 15 гектарів на день. Земельний банк до 200 гектарів. Переваги такі: низька ціна, ремонтопридатність, широкий вибір як нових, так і вживаних запчастин. Але є серйозні недоліки: низька надійність, низька ергономічність, поганий огляд з кабіни. Нива СК-5 досить потужний і разом з тим дуже ненадійний комбайн. Потребує постійної уваги навіть під час жнив. Проте досить широкий вибір запчастин та їх відносно невелика вартість часто роблять вибір фермера на його користь. Четверта позиція Forschritt E514. Ціна від 4 тисяч до 15 тисяч доларів. Потужність двигуна 115 кінських сил. Витрата палива при збиранні зернових 8-12 літрів на гектар. Ширина жатки від 3 метрів 60 см до 5 метрів 40 см. Об'єм бункера 3600 літрів. Продуктивність 12-20 гектарів в день. Земельний банк до 200 гектарів. Переваги: якість, надійність, продуктивність, комфорт. Недоліки: дефіцит і висока ціна запчастин. Фошріт Е514 – добротний комбайн для фермера, в якого в обробітку до 200 гектарів землі. Якщо є перспектива збільшення земельного банку, то швидше за все доведеться змінювати комбайн на потужніший.
А далі трійка наших лідерів. На третьому місці Єнісей 1200. Ціна коливається від 2000 до 9000 доларів. Потужність двигуна 120-140 кінських сил. Витрати палива при збиранні зернових 10-20 літрів на гектар. Ширина жатки 4-6 метрів. Об'єм бункера 4,5 тисячі літрів. Продуктивність від 8 до 20 гектарів в день. Земельний банк до 300 гектарів. Переваги такі: низька ціна, ремонтопридатність, широкий вибір як нових, так і вживаних запчастин та велика кабіна. Недоліки також є. Це низька надійність, велика витрата палива. Єнісей 1200 – це майже та сама Нива СК5, але більш продуктивний комбайн. Не дивлячись на те, що більшість деталей Єнісея ідентичні з деталями Ниви СК5, між власниками цих комбайнів давно точаться дискусії стосовно якості обмолоту зерна. Одні кажуть, що в Єнісея не досить гарно зроблена система домолоту, тоді як у Ниви вона краща, але насправді все це умовні речі. По факту багато що залежить від технічного стану конкретного комбайну та його налаштувань. Можливість використовувати не тільки зернову жатку, а й ріпаковий стіл чи соняшникову приставку в комбінації з сучасною січкарнею, з плаваючими ножами, регулятором розсіювача стерні та високими обертами валу робить з цього радянського пережитку минулого серйозну бойову одиницю за невеликі гроші. Друга позиція – Дон 1500. Ціна коливається від 2,5 до 12 тисяч доларів. Потужність двигуна 150-250 кінських сил. Витрати палива при збиранні зернових 10-16 літрів на гектар. Ширина жатки коливається між 6 та 8 метрами 60 сантиметрами. Об'єм бункера 6 тисяч літрів. Продуктивність 20-30 гектарів на день. Земельний банк 400-600 гектарів. Переваги: низька ціна, ремонтопридатність, широкий вибір як нових, так і вживаних запчастин та висока продуктивність. Недоліком є низька надійність. Дон 1500 – це флагман радянського комбайнобудування. Потужний, здатний закривати великі площі. Його батьком є John Deere 8820. Мабуть, це один із найдоступніших комбайнів для заробітку по найму, і багато хто починав свій бізнес саме з нього. Дон 1500 активно використовується українськими фермерами завдяки дешевизні та відсутності дефіциту запчастин. Відомо багато випадків, коли середні або великі господарства, купуючи сучасні комбайни, не поспішають продавати свої дони, тримаючи їх в ангарах, як то кажуть, на пожежний варіант. Ну і лідер нашого рейтингу Славутич КЗС 9-1.
Ціна 4000 20 тисяч доларів. Потужність двигуна 235 кінських сил. Витрати палива 10-16 літрів на гектар. Ширина жатки коливається від 6 до 8 метрів 60 сантиметрів. Об'єм бункера 6700 літрів. Продуктивність 25-30 гектарів на день. Земельний банк до 1000 гектарів. Переваги: висока продуктивність, ергономічна кабіна підвищеної комфортності, комфортне керування. Недоліками є низька бункерна чистота зерна та короткий вивантажувальний шнек. Славутич КЗС 9-1 – український комбайн, який вироблявся Херсонським машинобудівним заводом з 1995 по 2006 рік. Він по праву займає першу сходинку нашого рейтингу. Комбайн дуже схожий на Дон, але має більш ергономічне компонування, сучасніший дизайн, комфортну та герметичну кабіну, обладнання новішого покоління та збільшений ресурс. КЗС здатний обробляти великі площі, але короткий вивантажувальний шнек був сконструйований в часи, коли про єврофури ще не думали, і тому він потребує доробки для комфортної роботи. В цілому Славутич майже дотягує до рівня іномарок такого ж класу. Все інше більшою мірою залежить від того, хто сидить за кермом, тобто від досвіду та майстерності екіпажу. Насправді будь-який рейтинг є досить умовним, і кожен повинен підбирати собі комбайн під власні потреби. Хтось орієнтується на ціну, інший на продуктивність, а для декого важливішими є доступність запчастин чи інші фактори. Якщо брати географічно, то південь і схід країни – це великі посівні площі і низька врожайність, порівняно з центральними та західними областями, де площі менші, а врожайність набагато вища. Тому фермери, які обробляють великі площі, змушені відмовлятися від компактних та комфортних комбайнів з маленькою робочою шириною жаток і віддавати свою перевагу більш продуктивним комбайнам з більшим робочим захватом, щоб провести жнива максимально вчасно, бо один день, як відомо, рік годує. Слідкуйте за нашими наступними відео. Тримаймося!